Рівняни попрощалися із полеглим на війні захисником Сергієм Трофімчуком. 40-річний солдат загинув під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. У героя залишилися дружина, син і мама.
Він був дуже завзятим, він любив свою родину, він для родини міг би зробити все. І оця його любов до України, до родини привела його на таку дорогу. Але він завжди залишиться в наших серцях молодим, незламним, люблячим.
Сергій Трофімчук народився у Рівному, закінчив школу номер 26, після чого здобув професійну освіту в училищі ресторанного сервісу і торгівлі, отримавши спеціальність кухаря-кондитера. Після закінчення навчання чоловік проходив строкову службу в армії у прикордонних військах. Сергій завжди виступав за справедливість, любив свою сім'ю, мав сильний дух і велику відданість своїй країні, розповідає тітка захисника Ганна.
Дуже хороша людина, великий патріот. Він настоящий патріот. Бо він сказав, я йому казала: "Сережа, може б ти десь виїхав чи сховався", а він сказав: "А як війна буде йти 10 років, я що, буду сидіти в кущах? Хто, як не я, піде?" І він пішов.
Протягом останніх 20 років Сергій працював на підприємстві «Акорд С». З початком повномасштабного вторгнення неодноразово намагався долучитися до лав Збройних сил України, але через тимчасову непридатність його не брали. Однак у листопаді минулого року, отримавши повістку, чоловік став на захист батьківщини.
Такий хлопець був, друзів у нього було багато, невідказний був, всім допомагав. Хотів йти в армію, так щось його не брали спочатку, там у нього хвороба була. Це що ж так скоро загинув. Нормальний хлопець був, так як і всі. Це якраз йому 40 років це мало було.
Після прощання на головному майдані Рівного заупокійна служба відбулась у Свято-Покровському соборі, а поховали чоловіка на алеї Героїв у Тинному. Вічна та світла пам'ять воїну. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.